Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось ми знову з вами у родинному колі вечірньої казки.
Привіт, друзі!
Здоровенькі були малята. Мурмяу. Чуєте, дівчата, на вулиці зараз так спекотно та жарко, що зовсім зовсім нічого робити не хочеться.
Дійсно, сонечко гріє гарно, адже літо ж на вулиці, кицику. А ти знаєш, як потрібно поводитись на вулиці, коли дуже-дуже спекотно?
А розкажи, розкажи, як треба поводитись, щоб я знав.
Безперечно, сонце – головне джерело вітаміну Д, і літо – це прекрасна можливість поповнити його запаси в організмі. Однак теплий удар і зневоднення під час спеки здатні принести неабияку шкоду. Пік сонячної активності припадає на часовий проміжок з 10 до 16 години. У цей час ми повинні якомога менше перебувати під прямими сонячними променями, тобто на вулиці.
То що ж треба робити, щоб уникнути цього теплового удару?
Отож, щоб запобігти тепловому удару, перед кожним виходом на вулицю одягайте головний убір. Це може бути якась панамочка, кепочка або ж хустинка. Використовуйте додаткові засоби захисту у вигляді кремів. Їх слід наносити за 20 хвилин до того, як ви будете виходити на вулицю.
А що ж треба робити, якщо вже стався тепловий удар? А?
Якщо ж це все-таки трапилося, потрібно негайно перенести потерпілого в прохолодне місце, протерти обличчя і відкриті частини тіла вологим рушничком. Та коли він отямиться, потрібно відпоювати його невеликою кількістю води. При погіршенні стану викликайте швидку допомогу. А щоб такого, кицику, не сталося, то потрібно уникати зневоднення, пити якомога більше простої води під час перебування на сонці.
А ти знаєш, мій товариш нещодавно приїхав з моря. І він приїхав такий червоний, такий червоний, прямо як рак. О, уявляєш, він, мабуть, спікся на сонці. М?
Так, сонячні опіки – ще одна небезпека влітку. Потрібно з собою обов'язково щось мати у аптечці від опіків на сонці.
Він, мабуть, заснув на пляжі, а потім проснувся, дивиться, а вже весь геть згорів. То що ж йому тепер треба робити? Як йому лікуватися? М?
Перша допомога при сонячних опіках. Якщо шкіра почервоніла, можна змастити її одеколоном або ж сметанкою.
О, сметанкою. Я люблю сметанку.
Так.
То, Даринко, що ж потрібно робити, щоб всього цього не сталося?
Аби безпечно відпочивати та насолоджуватись теплими днями, слід дотримуватись певних правил. А вони говорять: приймати сонячні ванни через 2 години після прийому їжі, засмагати краще вранці до 11 години або перед заходом сонця після 17 години, змащувати шкіру перед засмагою спеціальними засобами. У перші дні засмагати на сонці можна до 10 хвилин з перервами. Перебування на сонці без головного убору може спричинити сонячний удар, про що ми вже з вами говорили. Тож пам'ятайте про це. А зараз я пропоную вам з малятками переглянути чудовий мультик.
Дивимось мультик.
Ура, ура, дивимось мультик. Мяу.
Жил в Африке львенок. Звали его... Да-да, его так и звали. Вот вышел он однажды погулять по пустыне и встретил...
Большую черепаху.
Черепаха лежала на солнышке и мурлыкала себе под нос веселую песенку. Слышите?
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
Какая хорошая песенка, я подойду поближе.
И он подошел поближе, а черепаха мурлыкала себе под нос, не замечая львенка, потому что глаза у нее были закрыты от удовольствия.
Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все лежу и на солнышко гляжу.
Львенок подкрался совсем близко, лег на песок рядом с черепахой и приподнял одно ухо.
Ну да, чтобы лучше слышать.
Рядом львеночек лежит и ушами шевелит. Только я все лежу и на львенка не гляжу.
Черепаха допела песню и открыла глаза.
Здравствуй, я большая черепаха, а ты кто?
А я львенок. Мяу. Мне очень нравится твоя песенка. Я на солнышке сижу, я на солнышко гляжу, все сижу и сижу, и на солнышко гляжу.
Не сижу, а лежу.
Это ты лежишь, а я сижу. Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все сижу и на солнышко гляжу.
И все-таки надо петь «лежу». Это же я придумала.
Ну как же я буду петь «лежу», если я сижу?
А ты ляг, и тогда все будет по правде. Ты будешь лежать и петь. Только я все лежу.
А я не люблю лежать, я люблю бегать. Ну, в крайнем случае сидеть.
Ну ты же лежал, когда подкрался ко мне.
Я лежал только для того, чтобы подслушать песню. Я лежу только в особенных случаях.
Ну, а как же ты спишь? Сидя, что ли? <laughs>
Нет, нет, сплю я лежа. Но когда я сплю, я же не пою.
А ты представь себе, что спишь и поешь.
Попробую. Давай начнем сначала. И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
И все-таки это не по правде, ведь я сплю с закрытыми глазами, и значит, солнышко видеть не могу.
А ты открой глаза и представь, как будто ты спишь с открытыми глазами и поешь.
Хорошо, попробую.
И раз
Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все лежу и на солнышко гляжу.
А теперь ты пой одна, ведь я не могу петь сам про себя.
Рядом львеночек лежит и ушами шевелит. Только я все лежу и на львенка не гляжу. Пада-буда, буда-буда-буда-буда-би-па, па-ба-ба-ба-я-ба.
Ой, какая красивая песня! Ну, просто замечательная песня. А теперь покатай меня, а? Эх! Я-я-я! Я-я-я! Ух, да! Я-я-я! Я-я-я!
Ось такий мультик ми і переглянули, а ми говоримо про безпеку на сонці. То що ж ви запам'ятали з того, про що ми вже сьогодні говорили?
Я запам'ятав, що коли йдеш на вулицю в спекотний день, треба одягати на голову якогось картузика. Правильно?
Обов'язково.
А я знаю, що потрібно брати із собою сонцезахисний крем і обов'язково пляшечку звичайної води.
Так, якщо всіх правил дотримуватись, то вийде для вас гарний відпочинок влітку, адже сонце, а точніше його ультрафіолетове проміння, є антисептиком. Воно вбиває мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції. А хворіти ви ж не любите?
Ні, звичайно, не любимо. О, а я, до речі, знаю віршик. Розповісти?
Ну, звичайно, про сонечко.
Так. Сонечко, моє дитя, називаю тебе я. Влітку сонечко на лузі, в соняхах і в кукурузі, в кавунах та гарбузах, і в усміхнених устах, і в пшениці, що на полі, і в пташинці, що на волі. Сонце в татових руках, і в морщинах на щоках.
У хлібині, у піснях, на дитячих головах. Сонечко усім нам сяє, миру і щастя всім бажає.
Ух ти, який гарний віршик, мені дуже сподобався. Дякую тобі, Юлю.
Так, вірш твій просто чудовий. Дійсно, сонечко – це наш друг. Якщо дотримуватись всіх правил поводження на сонці, то веселі сонячні та теплі дні приноситимуть вам лише задоволення. Отож, мої любі, будьте на сонечку обережні і дружіть з ним. А час уже пізній, тож вкладайтеся у свої тепленькі-тепленькі ліжечка, а я вам бажаю найприємніших і найказковіших снів.
На добраніч, друзі!
Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких присолодких снів. Мяу.